Так. Ось другий рішив покоптить рибки до пива. Коптим холодним копченням 24 градуса в камері. Я вже трохи її покоптив. Отака от таранька, плотвичка. Зараз трохи ще докоптим. І тоді попробуємо на смак, що вийшло у нас. Так, що ж, риба у нас готова, друзі. З пивком. Так. Значить, що у нас з рибою? Я сразу не показував, не знімав, забув включити камеру. Я тарань ціляком засолив. Солив, значить, я посуда в мене, і в посуді я засипав слой за слоєм слой риби, слой солі. Крупна соль. І потім під грузом вона в мене була троє суток. Після троє суток я її вимочив. Значить, перший раз я її промив, подержав 1,5 години у водички, обикновена вода. І другий раз теж промив, і ще 3 години я держав у воді, вимачив. Просушив, на вулиці зараз тепло, літо, буквально там 1,5 години. Вона просохла, щоб дим взявся хорошо. І в камеру. <clears throat> В камері я її коптив 1,20 два рази днем. При 24 градуси. Ну, комнатна температура, яка вона була, така вона в камері є те саме. Зараз, друзі, хочу узнати цей рецепт. 3 суток засолили і 3 години вимачуємо. Оце мене цікавить. Ну, це у нас таранька така, подлящик, а це плотвичка. Зараз попробуємо, чи. Ну, давайте візьмемо плотвичку. Мені на соль. Як вона на соль?
Пахне вона димком. Я не став сильно, оце так. Жирненьке ось. Пахне. Класно пахне. Зараз ми попробуємо на смак. Животи не розрізав, тому що вона маленька. Угу. Ні, на соль класно. І не щоб не сольона сильно. До пива. Друзі, хто не любить сильно солене, можна держати спокійно 4 години. Троє суток солим, 4 години вимачуємо. Так вона виходить до пива исключительно. Хто щоб не солена була зовсім. Це так. Трохи є сіль, чувствується. Та що значить, друзі, троє суток замачуємо, 4 години вимачуємо. Тоді буде зовсім не солено. Зараз трохи, як би є. Все, друзі, до побачення. Підписуйтесь на мій канал. Всього хорошого.